Як ви зрозуміли, відео буде про виготовлення вина, а точніше, виготовлення домашнього вина в домашніх умовах. Виноград обриваємо в суху погоду, не після дощів, не під час дощів, бо тому що дощі вимивають оцей пруїн, який бере участь у утворенні вина. І ще один момент – це виноград повинен бути солодким. Виноград повинен скинути всю кислотність, ми це маємо відчувати. Цукристість має бути якомога найвищою. В даний момент нам важливо відділити ягоду від гребенів, адже гребені дають неприємну гіркоту у вино, це якраз та ложка дьогтю на бочку меду. І нам важливо відділити гребінь, викинути їх геть, і м'якоть саму ягоду трошки перемолоти навіть. Отже, я для цього використовую будівельний міксер з дрелькою. Таким чином я перемішую, потім забираю ці гребені, ягода з м'якоть лишається, трошки перебита, ще потім переминаю. Ягоди ми відділили від гребенів. Гребені будемо викидати, а нашу ягоду перемнуту ми закриваємо тепер кришкою і ми ставимо на так званий процес мацерації на 5 днів в тепле місце, щоб шкірка віддала всі свої корисні речовини в сік. Протягом 5 днів наш матеріал ми перевертаємо шапку, у нас утворюється така шапка, ми її просто перевертаємо, ми її перемішуємо разом з нашим виноматеріалом. Дуже важливо вранці і ввечері це робити, хоча б 2 рази в день, можна й 3, по мірі можливостей. Ми перемішуємо гарно все, щоб не утворились ніякі грибки, ніякі бактерії лишні, бо тому що вони не просто можуть перешкоджати наше утворення нашого якісного вина, але вони можуть його, в принципі, зіпсувати. Після п'ятиденної витримки нашого виноматеріалу на шкірці ми переціджуємо, сам сік відділяємо від м'якоті. Можна використовувати прес. Можна використовувати, якщо немає пресу, можна так марлею через друшлаг в кастрюлю відціджувати. Тобто ми механічним способом абсолютно видушуємо весь сік, який є, який залишився там в м'якоті, на сухо. А от який в нас іде, виділяється в нас от наша вся м'якоть шкіркою, можна використати для чачі. Якщо вас буде цікавити, звичайно, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео суто про чачу, як її виготовляю. А сік видушуємо так добряче. Нам потрібно на сухо видушити абсолютно весь залишок, який є самого соку там в нашій шкірці, в нашому м'якоті.
Дуже важливий тепер момент. Беремо пластикову посудину або емальований посуд, заливаємо туди сік і додаємо цукор. Звичайно, що кожному подобається різний смак вина. Одним подобається сухі вина, другим подобаються солодкі, десертні чи напівсолодкі. Значить, готуємо сироп. Я, наприклад, рекомендував би взагалі починати з того, що в два етапи вносити цукор. Перед бродінням і перед, можна сказати, перед вживанням. Тобто, після коли закінчиться остання фаза бродіння, ми додаємо цукор і другу порцію і ховаємо тоді вже вино в погріб на визрівання. Можна додавати, в принципі, розрахунком 200 грам цукру на 1 літр цього соку вина. Можна додавати половинну порцію, тобто 100 грам. Він, звичайно, що в більшості випадків вибродить, в спирт перетворюється, а потім ми решту, другу дозу вже використовуємо як підсолоджувач. Можете ви використати свою формулу вина. Це потрібно знати цукристість винограду, це потрібно знати, який здатність вашого сорту накопичувати цукор. Це дуже багато важливих таких елементів, які потрібно визначати. Ну, якщо, в принципі, ви не будете користуватися якимись приладами, які виділяють цукор в вашому суслі, я все ж таки би рекомендував додавати, наприклад, 100 грам перед бродінням цукру, а потім вже 100 грам цукру дати після того, коли завершиться етап бродіння, коли ви ставите його в погріб. А в принципі, можете виробити свою формулу додавання до виноградного сусла цукру. Для визначення цукристості сусла я використовую ареометр. Він дозволяє мені побачити, скільки в самому суслі є, яка цукристість, скільки потрібно додати. І наш ареометр показує 25% цукристість сусла. Отже, це досить багато. Все ж таки потрібно, щоб було 27. І оті 2% я доповнюю цукром. Тобто я домішую потім цукор, довожу його до 27% цукристість, і тоді можна сміло використовувати його, продовжувати процес виготовлення вина. Наш сироп заливаємо тепер до решти вина в банку. Ще один важливий момент. Сік заливаємо не під саме горло, тобто ми лишаємо певний зазор для того, щоб буде утворюватись така шапка, підніматись. Вино, звичайно, буде розширюватись, воно буде бродити, бурлити, і щоб та шапка не піднялася, не пішла через гідрозатвор, через верх. Банку закриваємо такою кришкою з гідрозатвором. Туди наливаємо води, і через нього буде виділятись цей вуглекислий газ, який утворюється під час бродіння.
Бутлю з вином ми поміщаємо в тепле місце, в моєму випадку це є котельня. Там можна добитись температури плюс 22 градуси. Це важливо, не 18, не 26, не 30, плюс 22 градуси. Бачите, пішли бульбашки, виділяється вуглекислий газ. Це свідчить про те, що запустився процес вина, народжується молоде вино. Наш гідрозатвор показує, що сік виноградний перетворюється у вино. 2 тижні буде зараз активного бродіння, він буде активно виділятись вуглекислий газ, а потім сповільниться на місяць приблизно. І тоді появиться вже повноцінне вино. Триває процес бродіння, він буде тривати приблизно 1,5 місяці. Після чого ми повинні зняти його з осаду, бутилізувати, заховати в підвал, в погріб, і там воно вже буде формуватися як якісне вино, воно вже буде дозрівати там. Я вам бажаю гарних, вдалих вин.